Доброго дня усім! Сьогодні у продажу маємо ось такий чудовий Renault Clio дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль з дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літра. Має дуже маленький розхід пального, середній розхід в районі чотирьох літрів. Кузов без жодного підкрасу, без м'ятин, без царапин, без сколів, усе в гарному збереженому стані. Ось можете бачити на відео. Зараз я ще зроблю перевір-, перевірку товщиноміром, покажу вам. Ось давайте розпочнемо для початку з капоту. Завод. Передні крила пластик, двері завод, задні двері завод, заднє крило завод, ляда завод, ляда завод, це крило завод, двері завод, передня дверка завод. І це крило знову ж таки пластикове. Тобто автомобіль дійсно без жодного підкрасу, в чудовому стані, на голландській гумі Vredestein. Дуже ще хороший протектор, що спереді, що ззаді. Фари прозорі, як новенькі, не запотівші. Маємо світлодіодні ходові вогні, протитуманні фари. Так, давайте покажу вам багажник. Ось такий маємо хороший багажник, чистий, не подертий, полка все на місці. Тут маємо такий ще, ще один подвійний відсік. Там під низом маємо компресор, ключ, все як потрібно. Нічого не пошкрябано, все в чудовому стані. Болтики також не кручені. Ось такі електросклопідйомники, електродзеркала, коврик не затертий, без дірок, сидіння чисті, охайні, не перешиті, все оригінально. Старт-стоп. Так, маємо двісті дві тисячі оригінального пробігу, майже двісті три.
Ось такий руль, також не шитий, нічого, управління круїз-контролем, кондиціонер, старт-стоп. Бачимо регулятори світла. Так, управління магнітолою, п'ятиступенева коробка передач, екорежим, круїз-контроль. Так, давайте, так, давайте спробуємо завести. Ось, вставляємо ключ, ключів маємо два. Натискаємо запуск. І автомобіль з пів оберту заводиться. Немає ніяких помилок. Все повністю в справному стані. Магнітола, все працює, кнопочки все як новеньке. Аербаги все на місці, все включається. Так. Задній ряд сидінь ось такий маємо. Також все чисто, охайно. Ось можемо бачити. Також хочу показати вам стан під капотом. Капот на опорі автоматично відкривається, не потрібно ніяких палок ставити. Тут все сухо, чисто, все як новеньке, всі деталі, ніяких проблем немає. Двигун працює тихо, рівно, так як має працювати дизельний двигун. Також хочу показати вам сервісну книжку, є до цього автомобіля. Так, ось пробіги, все зафіксовано. У двадцять другому році, п'ятому місяці, сто вісімдесят одна тисяча була пробігу. Так що, знову ж таки, наголошую, у нас всі автомобілі з рідними пробігами. Хто захоче такий автомобіль, то ціна і всі координати, телефон, все в описі під відео.